Усім доброго дня!
Ми з України! Вас вітає рій Ізмаїльського політехнічного ліцею
Молода Січ!
Наше гасло!
Ми цвіт, ми нація єдина!
Наша промовка!
Ліцей вища основа знань, автономність життя, свобода переконань, воля вперед, перемозі черед!
Ми молодь України!
Ми не байдужі до сьогоднішніх подій і підтримуємо Україну
Разом!
Разом. Ми
Разом із захисниками!
тримаємо стрій.
Ми нащадки козацького роду.
Наполегливі,
Спортивні.
Творчі!
Винахідливі, непереможні.
А козацькому роду
Нема переводу!
А де ж Макс? Як завжди, десь танцює.
Ну ось і познайомились!
Ми зараз є свідками народження нової історії України.
Україна має бути єдина!
Суверенна!
Незалежно.
Яким буде наступний день, залежить від кожного з нас.
Сум'яті й гніві нової ери, крізь біль, зневіру і гнів і образу. Українці безстрашні волонтери спішать на поміч на світлий час.
Вони везуть в двадцять першому віці одяг, їжу на блокпости. Як же вміщається в їхньому серці груз милосердя і доброти.
Вони стійкі в благороднім ділі, без слави, почесті, нагород. Це волонтери, святі і смілі, це наші люди, це наш народ.
Ми команда Молода Січ, поруч з нашим народом.
І наразі наші обов'язки
Гарно навчатися. Тренуватися.
та допомагати нашим воїнам.
Ми будемо робити це, незважаючи на великий біль у душі.
Але нас біль не ламає, а робить сильнішими.
Я вірую і вірю, день прийде, осяяний знаменнями звитяги.
Благословенний силою відваги, він неминучий той грядущий день.
Його початок сповістять вгорі дзвінкі хорали і сурми переможні.
Позначать ночі темні і тривожні, блакитним сяйвом жовтої зорі.
Я вірую, це буде та зоря, яку віки чекає шлях чумацький.
Вона згубилась у степах козацьких, чи заблукала у чужих морях.
В скрижалях неба з'явлена, як знак, вона засяє, зроджена у слові.
Вона воскресне в чаші з хліба і крові.
Я вірую і вірю. Буде так!
Герої не вмирають, вони летять до неба, до Бога припадають та моляться за тебе.
Герої не вмирають, вони своїм братам на полі бою помагають, ангелів руками.
Герої не вмирають, вони стають святими і рай нам всім благають молитвами своїми.
Ми схиляємо голову перед тими, хто віддав найцінніше – своє життя за Україну.
Лінію оборони тримають живі.
Вигукуємо слова Ліни Костенко і об'єднуємося разом для підтримки наших захисників.
Стаємо зараз пліч-опліч.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Сьогодні головне відчувати підтримку одне одного.
Це запорука нашої єдності.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!